Я б дуже хотів, щоб ви додивилися це відео до кінця. У ньому я розкажу вам про тих, кого називають людьми з великої літери, і тих, які народилися людьми, але так ними і не стали. Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Притула, це мій YouTube канал, і сьогодні я розкажу вам про дачу. Ні, не про ту, де можна посмажити шашлики чи попорпатися на городі, а про центр допомоги онкохворим дітям «Дача» у місті Києві. З цим центром, створеним благодійним фондом «Запорука», я знайомив підписників мого каналу минулого року, коли ми з вами коштами, зібраними на моєму Патреоні, допомогли центру придбати інструменти для обробки кісткового каналу. В листопаді ми з вами перерахували на потреби фонду сто тридцять чотири тисячі гривень. Ці гроші пішли на придбання хірургічних інструментів для обробки кісткового каналу, зокрема для дитячого відділення Національного інституту раку. Інструменти вже там. Як показала практика, дітки, які проходять різні процедури під час лікування онкозахворювань, краще проходять етапи хіміотерапії та подальшої реабілітації, коли перебувають не у лікарняних палатах, а в умовах максимально наближених до домашнього затишку. Саме для цього одного чудового дня дівчата з фонду «Запорука» взяли в оренду будинок і наповнили всі три поверхи цього будинку теплом, затишком та турботою до дітей, які борються з раком. Там навіть кімнати, де дітки проживають своїми мамами, татами, братиками та сестричками, мають назву «Добра кімната», «Чудова кімната» і тому подібне. Добра кімната, і тут просто хочеш не хочеш, ти переконуєшся в тому, що добра кімната. У цьому центрі дітям зручно, смачно та затишно. Цю кімнату я пам'ятаю. Ми, ми тут ж тоді бавилися жабаквак. Я.
Ми можемо зайти попроситися в гості в інші кімнати.
Все.
Привіт.
Я не знаю. Привіт, привіт.
Доброго дня.
Привіт. Можна вас зняти?
Ну, можна.
Як вам тут?
Добре, дуже добре.
Затишно?
Так, ми дякуємо, що є такі люди, які можуть нас прийняти. І гарне, гарне відношення.
Так, є такі люди, є такі люди.
Дякую.
Проте, якби не було затишно, але все ж цей будинок орендований. Тому в один чудовий день дівчата з Запоруки закатали рукава, пройшлися по добрих людях. До речі, а можна цю картинку з деревом спонсорів вивести на весь екран? Тож дівчата назбирали грошей, замовили проект, купили землю і почали будівництво власного великого реабілітаційного центру для онкохворих діток. Мета залишилась та сама – порятунок дитячих життів, але можливості тепер будуть набагато більші. Здавалося б, що може бути крутішим, аніж така ініціатива? Чужих дітей немає, життя безцінне, мета свята. Проте, і тут ми переходимо від світлих тонів до повного трешу, варварства, печерного невігластва, просто скотства. Півтори хвилинки прямої мови для вас, просто щоб всю цю прелюдію ви отримали від першоджерела. Розкажіть, будь ласка, як відреагували ваші сусіди тут на районі, коли вони дізналися, що буде тут?
Ну, ніхто з них точно не зрадів і ніхто не сказав, давайте ми вам допоможемо, аби швидше це відкрилося. Зібралися всі толпою, щоб розказати нам про те, як це погано і як ми точно маємо бути десь, де свіже повітря в лісі, подальше від них, бо тут, виявляється, літаки літають і тут буде погано. Їм добре, а дітям хворим буде тут погано. Що їхні діти не мають бачити наших дітей. Сусід з іншої сторони дуже боїться, обіцяє туї посадити високі, бо не хоче з вікна бачити цих дітей.
Угу.
Він так мріяв в спокої жити, а тут таке, виявляється, може бути.
А це, ну, цей дядя болгаркою ворота різав, так?
Так. Цей дядя, да, він хоче все, все обіцяє з нами воювати, бо все йому каже, незаконно, щоб діти онкохворі жили поряд з здоровими людьми.
А, ш, а, чим, а чим не вгодили, що саме?
Мають жити вони десь далеко.
Бо він будував будинок, і в нього вікна з спальні виходять, а тут діти на крок від смерті, ну це його коментар. І взагалі воду забруднять, і ауру зіпсують, і цінність нерухомості в цьому районі впаде через таке сусідство.
Угу. Угу. Угу.
І така партизанська війна вже другий рік.
І дружина у нього дуже серце має слабеньке. Це ж не ми, які вже п'ятнадцятий рік з онкохворими дітками день в день, а в нього слабким серцем. Дружина, якщо вона побачить, то їй може стати погано.
Центр для онкохворих дітей будувався під акомпанемент тотальної ненависті з боку сусідів, спроб в юридичний спосіб викручувати це будівництво і навіть подекуди з нанесенням матеріальної шкоди. Відверто повірити, що подібне може відбуватися у Києві у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках, практично неможливо. Об милосердя як об чесноту певною кількістю людей було просто витерто ноги. Але якщо ви думаєте, що це вже дно, то я мушу вас розчарувати. Постукали знизу. Кілька днів тому будову реабілітаційного центру для онкохворих дітей «Дача» підпалили.
Їх дев'ять панелей,
А в якій годині горіло?
двадцять три тридцять? А от свідки головні, то вони...
двадцять три тридцять, двадцять три сорок, це я десь да, в цих пределах я вийшов з будівлі.
Та, то, то, ви, то ви були, так?
І тут палало.
Якою твариною треба бути, щоб підпалити центр реабілітації для онкохворих дітей? На будівництво цього центру скидалися десятки компаній, сотні і тисячі пересічних громадян. Копієчки у баночки збирали у торгових центрах. І все це для того, щоб якась мразота в одну ніч вирішила це все спалити. Включно з трьома людьми у приміщенні. Що я хочу просто зараз від вас, любі мої підписники, щоб ви витягли свої мобільні телефони і відправили смс на короткий номер вісім вісім нуль сім сім.
Просто зараз. вісім вісім нуль сім сім. Так, щоб ви зрозуміли, в Україні немає навіть десяти благодійних фондів, які б пройшли усі етапи драконівських перевірок для того, щоб отримати такий короткий номер. Репутація фонду для того, щоб його отримати, має бути не просто бездоганна, вона має бути стерильною. Фонд «Запорука» має такий короткий номер. десять гривень спишеться з вашого рахунку. вісім вісім нуль сім сім. Відправляйте смс-ку просто зараз, бо а, той фасад треба підрихтувати, поміняти згорані вікна, двері, проводку і так далі. Я чесно не знаю, скільки це коштує, але я переконаний, що якщо кожен з тих, хто зараз дивиться це відео, відправить одне смс, то цих коштів має вистачити. Зрештою, для бажаючих допомогти суттєвіше, я залишу реквізити фонду «Запорука» в описі до цього відео. Але повернемося до наших баранів, до підпалу і тому, що йому передувало. Нагадаю, що в бік цього центру вже були агресивні рухи з боку сусідів. А скажіть, а тоді, коли ну, він тоді болгаркою тоді зрізав на паркані це все, а, а що правоохоронні органи казали?
Добра дуже жінка, напевно. Ну, ми заяву написали, передали дільничим, вони в тому не побачили якогось такого бандитського поступку, тому, ну, нічого, но-но, сказали йому. Тепер, не знаю, тепер ще одна заява лежить про підозру в підпалі, то побачимо, що буде далі.
Я вам скажу, що буде далі. Нічого. Бачите, друзі, так склалося, що свого часу земельні ділянки під житлову забудову у цьому районі роздавалися по лінії ем ве ес. І велика кількість людей, які там проживають, є відставними або ж місцями навіть і діючими а, працівниками цієї дорогої нашим серцям та українському бюджету силової структури. Тому я зайвих ілюзій щодо розслідування цієї справи собі не створюю. Давайте відверто, хто міг вчинити підпал? Ну що, приїхала якась людина з Житомирської області чи з Кропивницького, бо їй нема що робити, і підпалила реабілітаційний центр? Чи може все ж це логічний розвиток подій на тлі того хейту та нетерпимості, які супроводжували будівництво центру з боку сусідів? Один сусід, до речі, наполягає на тому, що це будівельники кинули бичок від цигарки, і саме від нього все запалало. Ні, ну логіка зрозуміла. Якщо від бичка можуть вибухати склади з боєприпасами, то чому б не загорітись і реабілітаційному центру? Але криміналісти сказали, що все-таки підпал. Я ніколи не думав, що буду говорити щось подібне у своїх відео, але... По-перше, зараз силами небайдужих спонсорів ми організовуємо систему відеоспостереження по всьому периметру реабілітаційного центру для того, щоб унеможливити подібні прецеденти у подальшому. А по-друге, я точно знаю, що сусіди цього центру зараз дивляться це відео. Я би дуже хотів вірити в те, що наші правоохоронці обов'язково відшукають і замовника, і виконавця цього злочину. Проте, незалежно від цього, я хотів, щоб ви знали і розуміли, що відтепер безпека центру допомоги для онкохворих дітей у ваших інтересах. З частиною з вас вже були проведені ознайомчо-профілактичні бесіди. А тим, кому не дійшло, повідомляю, що відтепер цей центр знаходиться під захистом, і ті, хто його захищають, передають вам привіт.
Сподіваюсь на ваше розуміння і навіть на співпрацю. Можете закласти того, хто вчинив підпал. Ви ж ветерани ем ве ес. Зробите добру справу і району спокійніше. Рано чи пізно ми побудуємо суспільство, у якому належним чином шанують і старих, і малих, у якому не сахаються дітей з Де Це Пе чи з синдромом Дауна, у якому не відгороджуються високими туями від діток, які втратили волосся після хіміотерапії, а роблять у паркані фіртку, щоб ці дітки могли гратися з вашими дітьми. Посилання на мій Патреон буде у описі до відео. Лупаємо цю скалу, друзі, бо далі так жити не можна. Дякую за увагу.